Кадровий резерв для нафтогазової галузі, гарантоване місце роботи для молодих спеціалістів, щоб навчати та залучати нових фахівців на свої підприємства. «Нафтогаз України» формує прямі партнерства з університетами профільних спеціальностей. Зокрема, компанія підписала відповідний меморандум із Івано-Франківським національним технічним університетом нафти та газу. Група «Нафтогаз» не лише розміщуватиме замовлення на підготовку профільних спеціалістів у виші, а й братиме активну участь у їхньому навчанні і розвитку, а також заохочуватиме. Наприклад, для найкращих студентів дефіцитних спеціальностей «Нафтогаз» планує впровадити підтримувальну стипендію, професійний супровід впродовж навчання та гарантоване працевлаштування після випуску.
Наше майбутнє – це наші діти, які мають отримати якісну освіту, яка надасть їм можливість працювати в Україні. Впевнений, що група «Нафтогаз» є відповідним для того підприємством, яке розвивається, яке має стратегічний план розвитку на багато років вперед.
«Нафтогаз» розміщуватиме замовлення на підготовку спеціалістів за шістьма спеціальностями. Серед них нафтогазова інженерія та технології, науки про землю, галузеве машинобудування. Крім того, національна компанія спільно з університетом працюватиме над актуалізацією освітніх програм, а також надаватиме свої потужності для навчання студентів безпосередньо на виробництві. Стажування на промислових об'єктах групи «Нафтогаз» передбачили для викладачів Івано-Франківського університету.
Підтримка НАК «Нафтогазу» є неймовірно важлива для того, щоб студент і молодий фахівець отримав більше практичних навичок, мав змогу освоїти ті новітні технології і технічні засоби, які у виробництві вже є, а в освітньому середовищі їх ще немає.